Сучасна рецепція, комфортна зона очікування та електронна черга. Адміністраторки центру надання послуг згодом прийматимуть відвідувачів у новому приміщенні. Очільниця центру Катерина Нараган розповіла, це вимушена міра, бо територія обслуговування значно збільшилася і місця в старому приміщенні почало бракувати.
Для того, щоб відвідувачі відчули зміни, міською владою виділено нове приміщення в центральній частині міста для облаштування центру надання адміністративних послуг. Його загальна площа приміщення складає 435 квадратних метрів. Це в рази збільшує простір, в якому будуть прийматися люди з усієї громади. Коли ЦНАП облаштовували вперше, тоді ЦНАП приймав людей тільки з міста Лозової, але зараз, на даний момент, вже в рази збільшилась кількість послуг, які надаються через ЦНАП, і кількість відвідувачів, яких обслуговує ЦНАП. Ми зараз обслуговуємо і місто Лозову, ну, всю Лозівську територіальну громаду.
Площа нового приміщення дозволить дотримуватися всіх вимог та зробить простір доступним і комфортним для людей з обмеженими можливостями.
Приміщення буде облаштовано на 12 робочих місць адміністратора з комфортною зоною очікування, з дитячим куточком, з місцем для візочків дитячих, з туалетами, санітарними кімнатами для людей з вадами, <clears throat> з рецепцією зручною, з електронною чергою. Тобто з переходом в нове приміщення ми переходимо на новий рівень.
Певні критерії, яким мають відповідати центри надання адмінпослуг, затвердив Кабінет міністрів. Фінансуватиме ремонт та модернізацію державний бюджет. Розширення площі приміщення скоро буде дуже актуальним, так як у ЦНАПі збільшиться кількість послуг, а разом з тим і кількість відвідувачів, поділилася Катерина Нараган. Згодом у центрі можна буде подати документи на отримання чи відновлення паспорту. Колектив ЦНАПу подякував за можливість поліпшити умови для відвідувачів та фахівців Харківській обласній військовій адміністрації, її очільнику Олегу Синєгубову, голові Харківської облради Тетяні Єгоровій Луценко та Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України.